Ваша дитина хворіє, часто впадає в істерику, закривається в собі. Чому так і в чому причина? Давайте сьогодні про це поговоримо. Коли ми говоримо про дітей, особливо до 14 років, тут важливо звертати увагу не на саму дитину, а на маму. Тому що між мамою та дитиною є сильний енергетичний зв'язок. До 7 років він взагалі дуже потужний, після 7 років він уже потрішечки зменшується і не такий вплив мама буде мати на дитину. З 14 років вже має відбуватися сепарація, тобто енергетично ви маєте відключатись одне від одного, і це важливо. Погано, коли в 30 років ти зустрічаєш уже дорослу сформовану особистість, яка досі енергетично зв'язана з мамою. Так не має бути. Але давайте поговоримо про дітей до 14 років. Найперше, вам важливо пам'ятати, що якщо ви помічаєте, що дитина неспокійна, часто впадає в істерику, вона буквально неконтрольована, вона вас не слухає, часто хворіє, вам важливо перенести увагу на себе і запитати себе, а що вам ця дитина підсвічує, що вона вам хоче сказати, того, що вона вам проявляє стан мами, тобто ваш стан, якщо зараз мене дивляться мами. І велика ілюзія, що, здається, мамі, якщо я це не проявляю, якщо я про це не говорю, то це дитина не дізнається. А ви можете обманути себе, ви можете обманути дорослих, але ви не можете обманути дитину. Того, що у дітей відкриті канали зчитування інформації. Це яснобачення, яснознання, ясночуття та ясновідчуття. Це ті канали, які допомагають і бачити, і відчувати енергетичний світ, енергетичне поле іншої людини. І коли ви з дитиною в енергетичному конекті, то дитина абсолютно без будь-якого наміру, напруження, вона може ті енергії, які знаходяться в полі мами, переймати в своє поле. І вона не вміє з цим справлятися, вона не вміє це екологічно відпускати, вона просто це відчуває і вона це транслює. І навіть коли мама не усвідомлює або подавлює свій стан, свої страхи, свої сумніви, там якийсь біль, хвилювання, Подивіться на свою дитину і зрозумійте, який у вас стан. Якщо ваша дитина неспокійна і агресивна, подивіться в свою глибину, а що у вас всередині, а що ви зараз відчуваєте, де вона вам фонить, де вона вам проявляє. І для того, щоб гармонізувати дитину, важливо гармонізувати себе. І не потрібно думати, що у вас якась не така дитина, чи намагатися там якось вплинути на дитину, того що ви маєте вплинути на себе. І тільки коли ви пропрацюєте себе, тільки тоді ви побачите, як у вас зміниться ваша дитина, як у вас зміняться ваші відносини. А зрозумійте, що навіть те, що на фізичному рівні у вас, дитина може вам транслювати. І це буде проявлятися через ті ж самі прояви в тілі, до прикладу, там ви часто хворієте там ангіною чи біль в горлі, і у дитини те ж саме. І вам здається, що це вірус, заразилися один від одного. Насправді ні, насправді дитина вам буде проявляти те, що в вашому тілі. А я вам це можу розповісти із власного досвіду, тому що у мене також таке було саме про горло, що моя мама на постійній основі жалілась на те, що у неї болить горло, і там буквально морожено з'їла чи холодної водички випила, все, у неї болить горло. І здавалось би, що це просто уязвима зона на фізичному рівні. І у мене те ж саме проявлялося, між іншим, досить довго, напевно, до років 19 я досить часто відчувала біль в горлі, гнойні ангіни. І зараз я навіть не згадаю, коли у мене таке було останній раз. І чому, уже коли я почала більше усвідомлювати, що тут може бути якийсь вплив, тоді, коли я почала цікавитися цим, і це буквально перше моє навчання було, де я працювала над власними сферами життя, і там я усвідомила, що мої проблеми з горлом – це мамині проблеми. І це мама не виговорилася, це мама не розкрила свою горлову чакру. І я, ви розумієте, воно проявляється настільки правдоподібно, що здається, що це дійсно твій стан, що це твоя хвороба, твої проблеми з фізичним тілом. Але якщо подивитися глибше, особливо коли ти бачиш на енергетичному рівні, як це зв'язано, то ти можеш побачити, ось дивишся на цю проблему, і звідки ниточки йдуть, куди вони вас ведуть. І мене вони провели до мами, і коли я розірвала цей зв'язок, тоді я абсолютно забула, що таке біль в горлі, і дякую собі за те, що я до цього прийшла.
І пам'ятайте, що діти, вони найкращі, найпотужніші наші вчителі. І те, що вони вам проявляють, вони вам підсвічують, на що вам потрібно звернути увагу. Подивіться, якщо дитина буквально впадає в якісь істерики, в неї різкий прилив такого стану неконтрольованого, де вона буквально б'ється головою об пол і не знає, як з цим справитися. Чому так? Тому що мама в цей момент десь подавила свої емоції, десь вона це не проявила, десь вона це не прожила. А дитина, в неї немає ще оцих блоків, як у мами, що там закривати в собі, так, а там намагатися не проявити. Дитина, вона відкрита, і вона в буквальному сенсі проживає це яскраво, так як дорослий уже не вміє через те, що у них уже якісь програми, там навіяні переконання, чи вважається, що так неможливо, недоступно працювати і проявляти свій істинний стан. Тому ваша задача не намагатися дитину гармонізувати чи повести до психолога, до психіатра, чи думати, що з цією дитиною робити, чи тим більше хватати і трусити дитину і кричати «заспокійся». Задача вас, як провідника душі для дитини, ви являєтесь провідником. І ця душа, яка в дитини, вона обрала вас як людину, яка може допомогти пройти їй уроки, і при цьому, яка може вам також принести важливі уроки, які не може пройти ваша душа. І найперше, що ви маєте робити для своєї дитини, це стати тією опорою, підтримкою, розуміючою стороною, яка підтримає і прийме в будь-якому прояві. І найкраще, що ви можете зробити, коли ви бачите, що дитина нестабільна емоційно, що вона буквально не може гармонізуватися в хвилину, обійміть її.
І уявляйте, як з вашого серця лється безумовна приймаюча любов до дитини, навіть коли вона виривається і не дається, не трогай мене, просто покладіть руку, просто уявіть, як своїми материнськими крилами ви обіймаєте свою дитину, захищаєте її. І коли дитина гармонізувалася, ви можете проговарювати «я поруч», навіть під час, коли вона от кричить, спокійно кажіть «я поруч, я тебе люблю, я тебе приймаю, я завжди буду з тобою, коли тобі це потрібно». І я розумію, що в моменті ви можете також включатися в цей стан, але пам'ятайте, що це ж ваш стан, і ви просто його подавлюєте. Тому важливо пропрацьовувати себе. І як ви можете це пропрацьовувати? Я б рекомендувала, звичайно, обирати те, що вам відгукується, що для вас ефективно, але я скажу зі своєї сторони, як спеціаліста, який знає, наскільки ефективно працюють практики, тому я буду рекомендувати, звичайно, те, що мені відгукується, і те, що я пропрацьовую в собі. Звичайно, це є практики на те, щоб ви могли очистити своє поле, тіло від негативних емоцій і екологічно їх трансформувати в благосну енергію. І насправді це важливо не тільки для взаємодії з дитиною чи покращення стану дитини, це буде впливати і на ваше фізичне самопочуття, емоційне, звичайно, на те, наскільки якісне у вас ваше енергетичне поле, як воно захищає вас. Тому це досить важливо, бо якщо ви це не будете пропрацьовувати, у вас в тілі будуть з'являтися енергетичні блоки, які потім будуть впливати на всі сфери вашого життя, бо ви через ці енергії, які блокують у вашому полі приймання благосних енергій Всесвіту, енергії Творця, яка має проходити через тіло без перешкод. Тому дуже рекомендую на це звертати увагу. Є практики також направлені на гармонізацію стану, на прояв істинної причини цього стану, щоб зрозуміти, а який корінь насправді цієї ситуації, що саме вас тригерить, і пропрацювати це. У мене також є курс «Родовід», це дуже глибокий, дуже потужний курс, який направлений на те, щоб, по-перше, ви могли пропрацювати не тільки себе, а й свою родову систему, і при цьому своїх дітей, які Ви підсвідомо, неконтрольовано можете впливати на майбутнє своєї дитини, як позитивно, так і негативно. І от той негативний прояв, який ви вже сформували, саме на майбутнє дитини, ви можете допомогти це пропрацювати і прибрати ті програми, ті переконання, ті дитячі травми, які ви вже створили, могли створити ще навіть в утробі матері. І про це я окремо запишу відео, бо насправді оце закладають отой фундамент в вашу дитину, ще енергетично формується фундамент, коли тільки-тільки дитина зароджується в вас, зароджується нове життя. Тому я вважаю, що це, не вважаю, а переконана, що це найкращий вклад у вас і в вашу дитину, це навчання. Я його писала в потоці Творця, те, що конкретно просять передати людям для того, щоб нове покоління, яке буде формувати енергетичний простір в майбутньому, було максимально очищене від того грузу родових програм, які можуть сім поколінь передаватися, від тих переконань і програм, які ви йому проявили і зародили, засіяли. Тому я з впевненістю вам кажу, що це найкращий вклад вас в майбутнє вашої дитини і ваше майбутнє також. І якщо вам зараз в цей момент, коли ви це слухаєте, щось йокнуло, будь ласка, напишіть мені в Instagram, в Директ слово «рід», і я запитаю, чи буде корисно вам пройти це навчання в потоці Творця, чи принесе вам це користь, а можливо навіть особисто з вами вийду на зв'язок, відеозв'язок, де ми з вами поспілкуємося і розберемо вашу проблему, вашу ситуацію з дитиною. Це безкоштовно, це такий мій вклад в людей, моя місія допомагати людям і нести світло. Поставте лайк, якщо ви це цінуєте і розумієте, наскільки це важливо. Буду вдячна за ваші коментарі. А якщо поділитеся, наскільки актуальна для вас ця тема і наскільки ви відчули, що вона вам відгукується, які прояви ви замітили в вашій дитині і в вас, що вам дитина підсвічує. Можете навіть написати, який стан вашої дитини, і я вам постараюсь в коментарях навіть підсвітити, що дитина намагається вам проявити, який урок ви маєте пройти. Це насправді з усвідомлення починається дуже-дуже багато Що це найголовніше, що перш за все нам потрібно усвідомити. Я прошу вас дуже, підпишіться на цей канал, я хочу його розвивати, щоб він ставав популярнішим, щоб український контент в цьому направленні також розвивався. І я вас всіх енергетично обіймаю. Дякую за вашу активність і до нових зустрічей!